Видання на триста сторінок про творчість скульптора Петера Матла вперше презентували на Закарпатті в угорському домі імені Мігая Мункачі в Мукачеві. Наприкінці березня в Будапешті вийшов друком артбук, що презентує творчість скульптора. Видання розповідає про творчий шлях лауреата премії імені Мункачі та представляє його роботи з різьблення по дереву та каменю на різноманітну тематику.
Egy évig készült a könyv, rendkívül nehéz volt, mert több kontinensről kellett összeszedni a fotókat, de főleg itt Európában fényképezték a legtöbbet, Svájc, Spanyolország, Csehország, Szlovákia.
Книга готувалася протягом року. Складність була в тому, що фоторобіт збирали з усіх континентів. Найбільше, звичайно, є у Європі. Мої роботи можна знайти у Швейцарії, Баварії, Чехії, Австрії, Угорщині та в Україні. Презентації книги передував показ фільму.
Akkor vések, faragok.
Фільм про Петера Матла, знятий співробітниками телеканалу T V двадцять один Унгвар Камілою Дебрецені та Бейлом Балою, провів глядачів у думки самого митця. Подальша панельна дискусія на чолі з Бейлом Поповичем, мукачівським краєзнавцем, довершила розповідь про життя Петера Матла.
Több művészt ismerek, de nála érzem nagyon-nagyon azt, talán a legjobban mindazok közül, akiket ismerek, hogy egyrészt van egy professzionalizmus, van egy, van egy nagyon nagy igényesség önmaga felé, tehát művészi igényesség, satöbbi.
Я знайомий з багатьма митцями, але стосовно нього відразу відчуваю високий рівень професіоналізму і вимогливості до своєї роботи, та одночасно велике смирення.
De ezen túl egy olyan mély alázatot érzek benne, amikor megfogalmazódik benne valamilyen, valamilyen alkotás, és kezébe kerül egy kő, egy fa, amiből elkészül az alkotás, akkor nem az a kezdő, hogy ráveti magát az adott anyagra, hanem elkezdődik tényleg egy dialógus, egy párbeszéd az anyag és közte.
Перед тим, як розпочати творіння з каменя чи дерева, скульптор починає діалог з матеріалом. І коли поступово диво, що ховається у матеріалі, зустрічається з дивом, що присутнє у душі скульптора, тоді і створюється скульптура. Він – та людина, яка може бачити справжнє у видимому, як казав один відомий філософ.
És akkor fokozatosan közeledik az anyagban lévő csoda azzal a csodával, ami az ő lelkében volt, és a találkozás eredménye aztán az a, az, az alkotás, amit mi is meg tudunk csinálni.
І дійсно бачить суть в даному камені чи в дереві, не гвалтує матеріал, а молитвами, смиренням та всім своїм відношенням лише знімає надлишок і знаходить те, що було в даному матеріалі від самого початку.
Kicsit, kicsit tényleg ez a, a láthatóban a valót meglátja, mint az egyik híres filozófus mond, hogy a, azt a valóságot, azt a lényeget, azt a logoszt megsejti az adott kőben, az adott fában, ami benne van.
На мою думку, саме тому всі роботи Петера мають такий глибокий зміст. Закарпатці вперше мали можливість побачити збірник, в якому представлені чотириста скульптур з різних куточків світу. Петер Матл відомий на весь Карпатський басейн, гордість місцевих угорців.
Én azt gondolom, Péter tulajdonképpen már egész Kárpát-medencében ismerik, tehát ez nagyon, nagyon fontos, hogy olyan művészünk van, olyan ember van, akit, akit nagyon sok helyen ismernek.
Ми пишаємося тим, що Петер – наш місцевий скульптор, відомий на весь Карпатський басейн. Звичайно, сприяло цьому і те, що він був учнем нашої відомої керамістки Анни Горват.
És természetesen nem önmagától jön ez létre, mert ahogy elmondtuk az előadásban is, hogy volt egy Horváth Anna, egy, egy nagyon keramikus ismert, aki megtanította, vagy tanítványa volt a Péter, és mi tulajdonképpen kapcsolatban állunk vele már elég régóta, hiszen egy szoborparkon dolgozunk, amit most októberben szeretnénk átadni, és tulajdonképpen ez egy ilyen kicsit ilyen bemelegítés, hogy ki az a Matl Péter, mi, a, mi, mi tulajdonképpen az ő munkája, és én örülök neki, hogy sikerült.
Підтримуємо дружні та робочі зв'язки з майстром вже давно, оскільки разом готуємо цілий парк скульптур, презентація якого буде у жовтні цього року. Сьогоднішня подія була такою невеликою репетицією – показати, хто такий Петер Матл, що він собою представляє. Я дуже радію, що, не дивлячись на воєнний стан, ми змогли провести разом в приємній атмосфері цю годину і показати творчість скульптора. І, звичайно, з нетерпінням чекаємо на наступні його роботи. Це перше подібне видання Петера Матла, оскільки, за його словами, ще ніколи раніше не мав можливості представити свої роботи в каталозі. Скульптор повідомив, що незабаром презентує літературний твір, який дасть змогу читачам більш детально ознайомитися з його творчим шляхом.
Nagyon izgultam, hogy mit szól majd a Munkácsy Közönség, de látom, hogy, hogy olyan jó reakciója volt, tehát követték azokat a gondolatokat, amiket el tudtam mondani.
Я дуже хвилювався, що скаже мукачівська аудиторія. Але вони так добре відреагували, що, мені здається, я зміг донести і передати все, що я хотів. Така пряма розмова розповідає про митця набагато більше, ніж книга, з усіма її дрібними деталями.
Egy ilyen közvetlen beszélgetés sokkal többet árul el egy művészről, mint amennyi, amennyit egy könyvből esetleg meg lehet tudni, mert mindenféle kis részleteket is, és megtudhatnak a közönség.
Дуже дякую організаторам, всім, хто долучився до цього, і сподіваюся, що найближчим часом зможу презентувати цю книгу в Берегові та інших містах Закарпаття.
Hát köszönöm szépen a szervezőknek, mindenkinek ezt.
Планується, що найближчим часом книга, яка показує творчість Петера Матла, буде презентована у багатьох населених пунктах Закарпаття.